Доброго дня, мене звати Роман, я директор стоматології Крюк Dental. Ми маємо досвід співпраці з компанією Глянець, і сьогодні я можу вам розповісти про цей досвід. Я звернувся з питанням створення сайту візитки. Це перше питання, яке мене хвилювало, але для мене було важливо і принципово, щоб це була якась організація, компанія, а не просто окремо взята людина. Чому? Тому що окремо взята людина, вона сьогодні є, завтра її немає. А організація, тим паче, яка знаходиться в Вінниці, це дуже зручно, тому що завжди можна звернутися, під'їхати, обговорити, щось змінити. І це досить зручно, я вважаю. І в майбутньому є можливість коригувати цю роботу. Вимоги постійно змінюються, тому на сьогоднішній день все було зроблено ідеально. Пройде час, там рік, вимоги до сайту будуть інші і, відповідно, потрібно буде змінювати. І що дуже важливо, Глянець є, вони на місці і вони також можуть це змінювати. Це теж досить важливо і приємно. А на сьогоднішній день ми задоволені. Дякую. Ми замовляли рекламу, співпрацю з Глянець з цього питання. Вони досить теж уважно до цього підійшли. У них є люди, які цим займаються, ціла команда, що теж важливо, тому що якщо це одна людина, це досить так вузько. А коли це ціла команда, це, ну, якби набагато сильніше, я б сказав. І вони пропрацювали нам цю рекламну кампанію, запропонували декілька варіантів. Ми вибрали, як ми бачимо, як ми хочемо, обговорили, врахували всі їхні зауваження, вони врахували наші зауваження, відкрили цю рекламну кампанію, запустили. І за, в принципі, мінімальні кошти воно запрацювало і за перший місяць все окупувалося. Тобто і сайт-візитка, і реклама, досить швидко це все відпрацювало. В своєму досвіді я переконався, що воно працює, працює досить добре. Друзі мої, які зверталися раніше, мені рекомендували. І теж по їх розрахункам досить швидко відбувалася реклама і створення сайту. І якби я на своєму досвіді переконався, що дійсно це так. Досить швидко, ну там місяць пройшов і все окупилося, і створення сайту, і реклама. Тому я можу рекомендувати і навіть окремо дякую Ірині, яка терпляче відносилась до всіх моїх побажань, критики. Ось дякую.